Доброго благословенного вечора, мої любі брати і сестри, моя люба церква, вітаю вас. Дуже довго не було в мене можливості записати відео через різні обставини. У нас світло, ви знаєте, вимикають, вас також. У нас чогось це роблять дуже часто, майже нема світла. Останню проповідь я встиг шматочок записати зі світлом, а шматочок без світла, потім чекав, коли можна завантажити. Потім у нас було декілька важких поїздок на схід. І я, звісно, пропустив і Адвент, свічку, яка називається свічкою радості. І вона присвячується тим пастухам, які, ви знаєте, яким явилися ангели і сповістили про народження Сина Божого. І також ми знаємо, що євреї всього світу святкували Хануку. І я вирішив сьогодні поділитися або розказати, що це за свято Ханука, чого вони святкують і взагалі яке відношення це свято має до нас, до християн, чи має воно якесь відношення. Ви думали, або бувала у вас така ситуація, коли вам здавалося, що Бог якби мовчить і він далеко, і що Богу взагалі до вас немає ніякого діла. І <clears throat> проходив якийсь час, у вас були якісь проблеми, але проходив якийсь час, і ви зрозуміли, ви могли чітко бачити, що Бог він діяв якби за лаштунками. Тобто він робив все так, як ви навіть не могли уявити. Тобто він давав вам таку відповідь, він так врегульовував ситуацію, що вам просто ви могли тільки сказати: "Дякую тобі, Боже, що ти так зробив. Я навіть не уявляв, що так могло все вирішити". Ну і от саме так ми можемо споглядати, ми можемо бачити оце свято Хануки. Да? І що це таке за свято? Це свято сталося трохи менше, ніж за 200 років до народження Ісуса Христа. Це було між часами Малахії та і часами Івана Хрестителя. Це був десь 400-річний період. Я казав вам, що традиційно у біблійній історії цей період називають роками мовчання. Тобто, здавалося такий час, що Бог мовчить, нема пророків, нема нового Слова Божого, об'явлення, і здається, Бог мовчить, і здається, Бог не діє. І от що ми читаємо про це свято, є згадка про це свято в книгі в Євангелії від Івана, в 10 розділі. Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Стояла зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Ця цитата із Нового Завіту, здається, так вона є єдиною згадкою про це свято.
Або свято оновлення, Ханука, або оновлення, як його називають. І як ми бачимо з Біблії, сам Ісус, да, прийшов на це свято, він прийшов до храму під час Хануки. І це свято починається з 1067 року до Різдва Христового. У 1067 року в Ізраїлі панував хаос і розлад. Країною панував, або керував і панував там Антіох Епіфан. Його ім'я в перекладі означає «втілений Бог». Антіох захопив весь Ізраїль, і він намагався переконати євреїв, аби вони прийняли і еллінську, грецьку культуру. Він видавав закони, в яких говорилося, що кожен єврей мав поклонятися Зевсу. Він забороняв євреям збиратися, щоб вивчати писання і святкувати їхні свята. Він спалював свої тори, які знаходив, і він оголосив, що всі єврейські традиції, вони знаходяться поза законом. І люди будуть каратися смертю, якщо хтось буде святкувати або керуватися цими Божими законами. За любу непокору була страта. Іншими словами, Антіох всіми силами намагався якби асимілювати єврейський народ і зробити його частиною грецької культури, повністю винищити євреїв як націю і їхніх поклоніння живому Богу. Він змішував іудаїзм з поганством, і поганство тоді дуже процвітало. Захопивши храм, він перетворив храм в місце поклоніння Зевсу. Там поставив статую ідола, він розграбував святилище, осквернив його, на вівтарі приніс в жертву свиню. І це була найбільша образа для євреїв, тобто нечисте животне, ще й цю криваву жертву, тобто це такий був виклик. І в цей самий час був собі такий чоловік на ім'я Юда Маккабі, він був священником, і він відмовився прийняти умови Антіоха, і він повстав проти нього. Він з групою вірних людей почав вести війну з Антіохом, спочатку партизанську, а потім до нього все більше і більше приєднувались люди. І за кілька років постав весь Ізраїль, і тоді весь Ізраїль був повністю звільнений від рабства і від пригнічення Антіоха Єпіфана. Це повстання сьогодні відоме як повстання Маккавея, ми його так знаємо в історії. На всіх щитах воїнів Юди Маккавея було написано «Мгбі». Тобто, хто як ти серед могутніх, да? То хто як ти серед могутніх. Ці слова стали гаслом Маккавеїв. Тобто кожного разу, коли вони вступали в бій проти окупантів, Солдати дивилися на цю абревіатуру, і вони підсилювалися завдяки розумінню, що сам Бог Ізраїля, він вступає в бій разом з ними. І якби їхній це гасло їхнє, воно стало їхнім життям. І Бог прославився через цих людей. Через 3 роки, в 64-му році до Різдва Христового, Ізраїль був повністю звільнений від окупантів. І перше, що зробив священник Юда Маккабі, це очистив храм і відновив вівтар. І він мав там за законом принести жертву живому Богу, що він і зробив. Саме слово «Ханука» походить від давнього єврейського слова, що означає оновлення або очищення. Тому це свято несе в собі таку ідею оновлення, ідею очищення. Під час цього звільнення, під час започаткування цього свята було два чуда, які згадують євреї, які відбулися взагалі в той час, які нам, християнам, ще раз для нас, віруючих Нового Завіту, ще раз нагадує, що наш Бог є Бог чудес. Він робить чудеса протягом всієї історії, і для нього нічого нема неможливого. Перше диво – це те, що Бог дав перемогу такій невеличкій, але сміливій групі євреїв. В них було мало людей, але перемога була завдяки Богові. І, звісно, в історії ми знаємо різні ситуації, в яких Бог давав перемогу невеликій групі людей. Наприклад, в другій книгі Хронік ми читаємо в 20 розділі. І він сказав: «Послухайте усе плем'я Юди, жителі Єрусалима і царю Йосафате. Так вам про них говорить Господь: не бійтеся і не жахайтеся перед цією незліченною юрбою, бо не вам шикуватися до бою, але Богові». Тобто Бог каже: не лякайтесь, не бійтесь. І сьогодні ми переживаємо важкі часи, коли така навала, страшенна армія орків навалилася на Україну, але наші бійці б'ються, і вони не бояться, і нам не треба боятися, і кожному вести війну. Чому? Бо Господь вишикувався вже до бою, і Господь обов'язково дасть нам перемогу. Ну і друге диво, яке відбулося під час Хануки, це коли Юда очистив храм і збирався запалити вже олію в менорі, в єврейській лампі, ви знаєте, вона так виглядає. От. Але він побачив, що олії достатньо лише на один день, а на те, щоб отримати наступну порцію цієї оливи треба 7 днів. Там 7 днів проходить определенні обряди очищення, і тоді вона вже готова для того, щоб її запалювати в храмі. Ви знаєте, що там дуже сильна була обрядова частина. Але Іуда все-таки запалив цю олію в менорі, яка була, яка залишилася, і стало диво. Олія горіла там 8 днів, тобто вона не зникала. І тому на честь цього дива на Хануку євреї запалюють кожен день по одній свічці на свічнику. І тим самим вони пам'ятають це диво і Божу перемогу, і це те, що відбулося. Взагалі лампа дуже важлива частина єврейського життя, оскільки вона символізує світло у темряві. І для нас також вона дуже важлива. Бог сказав Мойсею зробити лампу і поставити її в скинію. І скинія висвітлювала все, що там знаходилося, і допомагала священникам робити те, що вони мали робити, бо без лампи вони були повністю безпорадні, вони б нічого не могли зробити, якщо б там не горіла лампа. Це може там в книзі Виходу в 25 розділі почитати про це. І повертаючись до Ісуса і до цього свята, тобто Ісус не випадково приходить в Єрусалим. Він був євреєм, він шанував традиції свого народу, але також він прийшов не просто, щоб виконати якусь традицію. У своєму земному житті Ісус сказав прекрасні слова. Він сказав таке, «Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві». Фактично, це свято оновлення, коли вони запалювали ці світильники, свої святкові хануки, в храм приходить світло. Приходить справжнє світло, і це світло є Ісус. І кожен, хто не хоче бути в темряві, чи це єврей, чи це поган, вони мають навернутися до нього, до цього світла. Через гріх ми відокремлені від Бога, ми всі в темряві. Тільки через Ісуса ми можемо знайти це світло, яке запалюється в наших серцях. Ісус також каже: «Я світло для світу. Той, хто йде за мною, не буде ходити в темряві». В темряві нас очікують або чатують на нас різні пастки, які розставив нам сатана, і тільки світло допомагає нам їх оминати. В темряві нам важко жити. Сьогодні ми переживаємо дні, коли ми живемо багато годин в темряві. І це дійсно темрява, вона важка. Дійсно, нам необхідно, щоб було світло. Ми запалюємо свічки, ми запалюємо фонарики якимось чином для того, щоб підсвічувати, для того, щоб рухати, для того, щоб зробити. Тому що світло дуже важливо для нас. Тому, якщо ми хочемо слідувати за Ісусом, за світлом, нам буде легше йти за Ним, бо Він світло, Він освічує дорогу. Без Ісуса ми можемо піти своїми шляхами, але результат буде однаковий. Ми десь споткнемося або впадемо в якусь канаву, в якийсь яр залетимо, тобто десь ми пошкодимо себе. Ну, Юда Макабі, очистивши храм, оновив його, і Господь також сьогодні, чого я згадав про це свято, Він також хоче очистити і оновити наші серця. Нам усім потрібно це робити час від часу. Ісус помер і воскрес, щоб дати нам справжнє світло, яке висвітлює наші потаємні куточки нашого серця, які потребують оновлення. Оновлення в чомусь, може, в відношенні до Слова Божого, в відношенні до своїх рідних, до дітей, до Нього самого. І тому це таке, якби час, може, більшої посвяти нашої для Бога і більшого наближення нашого до Бога. І Бог любить відповідати тим, хто знайде і присвячує час для того, щоб передивити свої шляхи, оновити свої шляхи, оновити свою відданість. І незалежно, скільки нам це буде вартувати. Це, напевно, найважливіше в нашому житті. І коли ми намагаємося це зробити, нам іноді може здаватися, що Бог, він якби далекий і він мовчить, але насправді він дуже близький. І він щось особливе готує для нас. І наближається час, коли Господь ще більше запалить світло в нашій рідній Україні, бо ніякі орки, ніякий сатана не зможе загасити справжнє світло. І нас ніхто не може перемогти до тих пір, поки справжнє світло горить в наших серцях. Амінь. Давайте помолимося і подякуємо Господу. Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти запалив це світло, світло, яке неможливо згасити. Дякую Тобі, Господь, що Ти наше світло. Дякую Тобі, Господь, що сьогодні Ти даєш нам перемогу крок за кроком. Дякуємо, що Ти тримаєш наших хлопців, нашу армію, що Ти підкріплюєш їх. Я дякую Тобі за всіх капеланів, які несуть Твоє Слово, хто молиться, за всіх волонтерів, які допомагають.
Боже, дякуємо за наше керівництво. Дякуємо за Залужного нашого, за всіх командирів. Дай їм мудрості, як правильно керувати, Боже. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо, що Ти наша допомога. Дякуємо, що Ти підкріплюєш нас. Дякуємо Тобі, Ісусе. Амінь. Ну і невеличкий подарунок я спробую зробити. Не знаю, як у мене вийде. Я намагаюся якимось чином російські улюблені російські пісні співати українською. У мене є одна знайома, яка ми були знайомі давно-давно в церкві ще в Кременчуці у Єжова, у пастора Єжова. І вона має такий дар перекладати тексти. Я її прошу, вона перекладає, присилає мені варіанти, ми обговорюємо. Ось останній переклад, який вона зробила. Я спробую, може, вона не вийде, а може, десь вам щось не сподобається, може, ви навіть підкажете, десь щось переробити, бо це все сиро, але раптом це буде, піде далі ця пісня, заграє новими фарбами. Та-да-дам, та-да-дам, та-дам. Пам-дам, та-да-дам, та-да-дам, та-дам, там. Нині радість по всій землі, що єднає серця в хвалі. Бог на землю до нас зійшов і приніс нам свою любов. Хай палає, немов зоря, в кожнім серці Христа ім'я, хай народжується в Різдвом віра в диво та у добро. Хай палає, немов зоря, в кожнім серці Христа ім'я, хай народжується в Різдвом віра в диво та у добро. Щасливого вам Різдва, радості і тепла, хай прославиться Божий Син, Він спасіння приніс всім. Щасливого вам Різдва, радості і тепла, хай прославиться Божий Син, Він спасіння приніс нам всім нам. Ла-да-да-дам, та-да-да-дам, да-дам. Пам-дам, та-да-дам, та-да-дам, та-дам, там. Щира віра єднає.
Нас в цей святковий різдвяний час. Хай святиться ім'я Христа, Він Спасителем нашим став. Хай у кожного буде з нас мирне небо і світлий дім, хай усіх всіх різдвяний час Бог зігріє теплом своїм, хай у кожного буде з нас мирне небо і світлий дім, хай усіх цей різдвяний час Бог зігріє теплом своїм. Щасливого вам Різдва, радості і тепла, хай прославиться Божий Син, Він спасіння приніс нам всім. Щасливого вам Різдва, радості і тепла, хай прославиться Божий Син, Він спасіння приніс нам всім. Дам, ва-да-да-дам, ва-да-да-дам, да-дам. Вам-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-дам, дам. Щасливого вам Різдва!